Мінус один російський пропагандист. Український дрон ліквідував воєнкора окупантів Івана Зуєва. Чим росіянин зіпсував собі карму? Розповім за мить, а ви підпишіться. Російські пропагандисти потішили звісткою. У Запорізькій області з українським дроном зустрівся російський воєнкор Іван Зуєв. Побачення з безпілотником стало для нього фатальним. Під роздачу також потрапив і його колега Юрій Войткевич. Щоправда, попри тяжкі поранення, той поки що дихає на ладан. Однак російські пропагандисти проговорилися, що Зуєв з собою на концерт до Кобзона прихопив ще й прес-офіцера ворожої частини, який привів їх під атаку дронів. За свої 39 років Зуєв встиг зробити зразкову репутацію працівника кремлівської фабрики фейків. Він приперся на окупований Донбас ще в 2014 році. І от за роки відданої служби пропагандистській машині воєнкор був відзначений державними нагородами. У березні 25-го року з рук Путіна Зуєв отримав особисту подяку за багатовікову брехню. Фінал його історії – приклад того, що ніхуй шастать українськими землями.